Вітаю! Сьогодні буду готувати яєчний паштет. Готується він швидко і з'їдається моментально. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Беру чашу блендера, заздалегідь відварила чотири яйця, вкладаю сюди, пучок кропу, декілька зубчиків часнику, волоські горіхи, вершкове масло, мелений чорний перчик, трішки спецій, також трішки солі. І це все потрібно перебити через блендер. Ложечкою допомагаю, щоб все дібралося до ножа блендера. Ось погляньте, який смачний має вигляд. Густий клас. Смачно!